Дев'ята Київська міжнародна книжкова виставка розпочалась в Українському домі. Свої новодруки представили більше сотні вітчизняних та закордонних видавців. Про найцікавіше розкажуть наші кореспонденти.
Серед розмаїття новодруків на виставці чи не найбільше для дітей. Є тут і краща книга цього року – хвацькі вірші Григорія Фальковича. Її автор розповідає, як пише віршики для малечі.
Якщо тебе щось вночі або вранці щось будить, і тобі якось бить-бить-бить-бить-бить, якийсь ритм чи звук якийсь не дає тобі спати, і ти таки, хай тобі грець, але таки бере, вмикаєш телефон з диктофончиком, щось там запишеш.
Буковинське видавництво представило ще тепленький наклад двомовного «Кобзаря». двадцять років перекладав Шевченка румунський письменник Іон Козьмей.
Це все-таки світова класика. Розумієте, вони в ньому знаходять щось співзвучне саме тому періодові, тому, коли нація самовизначається, коли вона хоче себе утвердити. Румунія теж переживала ці періоди.
Видавництво «Старого Лева» презентувало дитячу книгу зі шрифтом Брайля. двісті примірників уже отримали спеціалізовані школи та інтернати. Зустрічі з популярними письменниками, автограф-сесії, літературні вечори та презентації мають привабити шанувальників різноманітних жанрів та стилів слова.
В Україні виставки дуже важливі, тому що це свято книжки. А книжка зараз не в центрі уваги.
Книжкові виставки, вони потрібні для того, щоб люди бачили, що видаються, щоб вони мали можливість ознайомитися з новинками, не з новинками, купити книжки. Тут книжки продаються за цінами видавництва.
Виставка в Українському домі триватиме до вісімнадцятого травня і вже за тиждень свято книги стартуватиме в Мистецькому арсеналі. Анна Павлик, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».